Раніше вулиці Степногірська були сповнені людьми. Цими вулицями люди ходили на ринок, оскільки він знаходиться позаду мене. Там продавали різноманітні продукти харчування, побутову хімію тощо. Зараз ці вулиці майже порожні, подекуди можна побачити поодиноких людей. Хтось іде з водою, запасається водою, хтось котить свій велосипед, хтось у справах іде до житлово-комунального господарства, сплатити комунальні послуги, хтось виходить, аби продати капусту та придбати щось поїсти. Окрім цього, можемо відмітити і побачити, що вулиці Степногірська досить чисті, тобто люди виходять попри обстріли прибирати свої прибудинкові території, засаджувати квітами та саджати городи.
Тяжело переживать все это.
Тяжко переживати це все. Не виїжджаю, але думала над цим, але не знаю, куди виїжджати, бо в Запоріжжі квартири дуже дорогі, а в мене пенсія мала, я не можу виїхати. Через ці щоденні обстріли уже і тиск піднявся, постійні нерви, а що робити? Якщо вже буде щось таке нестерпне відбуватися, то буду просити, щоб вивезли. В гуртожитку, може, піжила. Воно ж як? Ти заспокоюєшся після обстрілу і живеш далі. Воно ж звикаєш до цього, весь час на пігулках живеш. Це і голова болить, і серце колить.
Успокаиваешься и опять живешь дальше.
Це ви ходите отак щоразу, набираєте воду?
Еще разу, да.
Щоразу так, і готувати, і прати, і посуд мити. Носимо воду. Я вчора ходила на дачу, такі обстріли почалися, що я кинула все і втекла, і ледве живою повернулася.
Наш шостий етаж. Нема ні ліфтів, нічого, нема нічого взагалі. Да, і в туалет же ж носиш, і помитися, і постиратися треба, все зробити. Про магазин проблем немає. Все, всі товари є, все. Ну, дороге все, звісно. Все дороге. Ну, дають гуманітарку, дають, вчора картошку давали. І варимо, і жаримо, і в туалет везде вона йде. І на поли, вон, на клумби їх пересаджують, цвіточки. Я приїхав з Степного. Мене дом розбили повністю. Я живу в сина. У сина тут квартира, син забрав. Я тут сам живу. Мені я всю, всю жизнь в селі. Оце движення, оце біготня, оце клопотня, мені там не нравиться, во-первых. Я сам собі наварив їсти. Телевізор і все в порядку. Там об'ють же гадять, там немає домів не осталось. Там страшне. Там і техніку побили ж у мене. Я сюди успів трактор перегнати, оприскуватель перегнав, успів сам погрузити, солдати помогли.
Все, пошли, все пропало, все хазяйство, всі курі, качки, все осталось там, собак подв'язав і уїхав.
Ні разу в підвалі не була.
Дивлюсь, ви зараз велосипедом. Куди і звідкіля?
З дому в Ж К Х.
В Ж К Х йдете? Які питання сьогодні мусите вирішувати?
Ну, по кварплаті.
Лишаєтесь, виїжджати не хочете?
Нет.
Чого не хочете?
А чо я, куди я буду їхати? І за які кошти? Я не хочу виїжджати нікуди. І не собираюсь. У мене мама тут живе, і мама теж нікуди не собирається.
Ви т-
Бросить, бросить усе для когось і їхати ку- кому-то охранять що-то друге, ні.
Чи сировато робити.
А що сіяти будете, які квіти?
Ну, квіти, да, чорнобривці. Я в рядочок посію. Вот так от тут будуть вони. От, рядочок. Так що приїжджайте, коли чорнобривці виростуть. Обстріли робимо, ну, якщо там прильоти чуємо, то ми, звісно, прячемося.
А куди ховаєтесь?
Додому, що раніше серед ночі скакували, не знали, куди діватися, то в коридорі станемо і стоїмо. Ну, а що робити?
Угу.
Війна, нічого не поділаєш. А діточки всі поїхали від селя.
Ви виїжджати не хочете?
Ні, поки ні.
Через що не хочете?
А, ну, ми віримо в наше З С У.
Вже звикли до обстрілів?
Звикли. Звикли, но если що, так, конечно, эвакуируемся.
У вас квартира ціла?
Сіла, но только э, скло там, вікна потрескалось.
Угу.
Ну, там, где стеклопакеты еще ціліші, а там, э, де старі вікна, то всі потрощилися.
Угу.
Пока вот так і живемо, короче.
Бачите, у нас тут світло горить і днем, і вночі. А як нема, то ми з фонариком.
Ага.
Бачите, ми дрова заготували.
Ага, у вас тут вже і столи, і дрова, і лавки, все є.
Да, да, і тут і одеяло, і вода стоїть, все. И были мы без света тут сидели, это свечки палили, фонари.
Угу.
В тот день разорвалось.
Того дня розірвалося п'ять снарядів біля будинку. Один потрапив в будинок, а чотири біля будинку. Один з них під фундамент, і ось осколки від трьох снарядів залетіли до нашої квартири. Ми з дружиною на ліжку лежали, дивилися телевізор, і як бахнуло, з металопластикової рами скло на друзки розсипалося. Так само і з дверима на лоджію, в стелю і по стінкам вдарили також. Ми вибігли в коридор, хотіли бігти до підвалу, і біля дверей нас наздогнав осколок. Слава Богу, що нас не зачепило.
Ми ждемо перемоги, ми надіємося, ми ждемо, віримо, тому й садимо. То, що нам влітку жити тут. Наш народ незламний, ми ніколи не здадимося.
Непонятно, с чего сюда стреляли. Ну, если бы я в этом разбирался бы.
Незрозуміло, з чого сюди стріляти. Я в цьому дуже не розбираюся. Буває інколи, що завжди спокійно, а буває так, що від самого рання починає свистіти, літати. Страшно було, а потім стихло. Вже звикли до цього всього. Це вже в крайньому випадку, якщо буде вже дуже погано, тоді будемо виїжджати, і то вивеземо дітей, можливо. Я нікуди не збираюся. Багато хто тут залишився, господарство у людей, корів, свиней тримають, городи. Ніхто не хоче виїжджати. Це з тих, з ким я спілкуюся.
С многими людьми разговаривал, никто никуда не собирается.
Скло полетіло, було дуже страшно. Добре, що плівка прибита була і скотч, а так би все всередину посипалося.
И страшно, и не страшно.
І страшно, і не страшно з одного боку, так би мовити. Ми вже... Я вже звик. Вдень нормально, коли ось так стріляють, а ось вночі, коли вистріли, буває, що незрозуміло, куди воно летить. Коли свист стоїть, доводиться вставати і виходити, бо хто знає, що може бути. Коли сильні обстріли, ховаємося в підвал, бо по-іншому ніяк, в нас підвал під хатою, то хоч якось врятуватися можна. Як сказати, ось ці фашисти, вони вже знають, куди стріляти, багато таких є, хто здає позиції наших захисників, вже скільки таких зловили. Картопля, цибуля, кабачки, кавуни, дині. Он картопля видніється, як зійшла, кукурудзу сіяли. Для господарства треба все, і самим же також треба щось їсти.
И ну и самим как-то надо что же. Уже быстрее бы их отсюда выгнали, этих фашистов, блин. Чтоб спокойнее жилось, а то, блин. И детям надо и учиться, ни учебы никакой.
Останнім часом з електроенергією нормально все, а воду нам привозить водоканал. Ось там неподалік є джерельце.
Вот тебя покажут вместе с Мурчиком. Мурчик.
Коли потужні вибухи і свистить у небі, то так, страшно. Коли сама страшно. А так коли з кимось не так вже страшно. Ми вже натреновані. <laughs> Ну, ми навіть не повідомляємо вчителям, у нас вчителі розуміють, що ну, якщо немає дитини, то ну, потім прийде дитина, розкаже, що трапилось. Якось, коли тут знаходишся, ну, якби впевненіше себе відчуваєш, бо ти вдома. І, м, а коли поїдеш в інше місце, то ну, дуже переживаєш за тих, хто залишився, бо ти не з ними разом це розділяєш.
Якщо дуже щось почнеться вже таке, то, звісно, зразу виїжджати. Якби сумки зібрані, документи зібрані, щоб так сіти, сісти і виїхати. Ну, є людина, яка одразу приїде і бігом вивезе. Все. Якби з цим питань нема.
Що, моторошно?
А квартира однокомнатная, двухкомнатная у вас? Одна. Одна? Нормально.
Николай, по плану сегодняшнего рабочего дня. Сейчас мы приезжаем, заводимо вас до вашої родички, і потім я...